Вчені з Чикаго розробили алгоритм штучного інтелекту. Він точно пророкує, де через тиждень станеться напад або крадіжка. Радіус точності триста метрів. Винахідники кажуть так: ми створили цифрового двійника міського середовища. Якщо ви надасте йому дані про те, що сталося в минулому, він розповість вам, що станеться в майбутньому. По-перше, як вам такий алгоритм? Мені дуже подобається ця штука.
Дуже добре.
Так? Він усе сканує і каже, ось там буде крадіжка, там буде вбивство. Ось так.
Ну так, за якимись даними.
Ви весь час розповідаєте про розвиток егоїзму, як він розвивався, навіть історично, навіть за часом. Знаючи це, ми можемо передбачити майбутнє людства?
Я сподіваюся, що егоїзм не розвиватиметься так само, але якщо це продовжиться, почне розвиватися ще більше, експоненціально, і ми не будемо його жодним чином намагатися обмежити, виправити тощо, то, звісно, це світова війна.
Тобто ви говорите, що цей злочинець – наш егоїзм. Його дії зрозумілі більш-менш, так?
Це абсолютно точно.
Тобто він працює на повний розлад системи, на те, щоб усе було спрямовано на мене.
Так.
І це призводить тільки до одного, так?
А якщо кожен такий, як ти?
Ну, якщо такі, як я, то, можливо, ми будемо боятись наблизитись одне до одного, побудуємо паркани, зрозуміємо свою природу.
Але таке вже було, а потім зірветься все одно.
Все одно зірвемося.
Та.
Тобто він неминучий кінець з цим злочинцем, неминучий.
Неминуче.
Так у чому завдання? Зрозуміти, що егоїзм – це злочинець. Завдання – це ось це зрозуміти?
Звичайно, кожен злочинець, усі егоїсти.
Тобто, в принципі, якщо це розвивається в нас, цей ген злочину, який закладений у кожного тоді, тоді ніякого майбутнього не існує за великим рахунком.
Нічого не може бути. Але ж майбутнє світу відоме. І воно розкривається поступово. Тобто нас навчають. Ми перебуваємо як у виставі, що показує нам розвиток людства з його егоїзмом з одного боку і з методикою розвитку та наближення до правильного стану з іншого боку. А на збігу, на деякій кореляції цих двох сил, з одного боку, розвиток егоїзму, з іншого боку, необхідність об'єднання, з'єднання
Егоїстів.
егоїста. Так, тут нам показують, яким чином це все відбудеться.
У цьому вченні все приголомшує, що воно на злочинця не одягає наручники, воно якось по-іншому з цим працює. Тобто воно його не відправляє до в'язниці.
Ми і так у в'язниці, і всі ми злочинці.
Тобто воно виходить із того, що ми вже в в'язниці.
Так.
І завданням не посадити до в'язниці, а вийти з в'язниці. Зворотнє завдання. Як вивести злочинця з в'язниці. Правильно це?
Завдання показати злочинцеві, що він перебуває у в'язниці, хотів з неї звільнитися, зрозумів би, як це зробити, і звільнив себе та всіх.
Раз. Ось це завдання.
Так.
Ось цим Кабала й займається, так?
Так. До нашого часу одиниці могли вирватися з цієї темниці. Але в наші часи це вже не приходить, це вже має бути вихід усіх.
Мас.
Так.